Намасте. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Доброго ранку. Що це вас так мало? Доброго ранку. А поки збираються всі люди, ще одну хвилиночку давайте. А ви бачите, що зараз відбувається, можливо, хтось читав різні новини, зараз дуже багато цікавих новин, що почало відбуватися а, взагалі в нас, всередині держави і поза. Я колись кому, коли говорю, комусь що от у мене є таких трошечки 3,5 тисячі людей, але сьогодні ж. Ось нас... А, збираєтесь, все, ну вже збираєтесь, вже нас більше. Кажу, коли я говорю, що в мене є такі прекрасні 3,5 тисячі людей, які щоранку приходять, і ви бачите, що робиться навкруг, і е, що ми медитуємо, робимо мантру. А мені всі говорять, Та! ну не всі, а дехто говорить, Та, це все, ерунда, не могли ви таке зробити. О, скільки всі робили, не пробували, а ви не могли. Я думаю, ну і добре. Нехай ту так і буде. Хай ми ж собі не ставимо корони, правда, ми просто робимо свою справу. Хтось вірить, хтось не вірить, а ми робимо свою справу. Сьогодні 30-й день здається, якщо я не помиляюсь. Доброго ранку. Доброго ранку, мої хорошенькі. Ну що? Почнемо? Так, сьогодні 30-й день. Нам залишилося ще 10 днів. Починаємо. Я проголошую цю санкальпу, цю санкальпу як духовний намір і молитву для захисту дхарми на нашій землі Україна і миру на землі України. Кожен, хто приєднується внутрішньо приймає її від свого імені. Скажіть так. Ми повинні говорити так, тому що коли тільки я одна говорю так, це я одна про це говорю. Коли кожен з нас говорить так, ми всі разом єднаємося в цьому. Нехай кожен, хто чує ці слова, внутрішньо з'єднається з, з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества Дхарми на нашій землі Україна. Скажіть так. Синкальпадашиви, Ау, ти є істина. Сьогодні метою здобуття благовоління великого Махадева Шиви, шляхом очищення від усіх страждань і руйнівних наслідків минулого, зради благовоління Махадева Шиви для захисту Дхарми, припинення Адхарми для досягнення миру, добробуту, гармонії з наміром припинення теперішньої війни на землі України. З наміром вигнання чужинця ворога за межі наших кордонів для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, миру, стабільності, блага для всіх людей через милість великого Бога Шила я цей священний намір. Скажіть так. Далі читаємо Ом на 108 разів. налаштовуємося. концентруємося І поїхали. Ом намах шивая. Ом намах шивая. Ом намах, шивая. Ом намах, Шивая, Ом намах шивая. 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 Ом, намах, живая. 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 Ом, намах, Ом, намах, живая. Ум на махшевая, ум на махшевая, Ум на махшевая, Ум намахшевая, Ум намахшевая, Ум на махшевая, Ум намахшевая, ум намах, Швая, Ум Ом Ум намахшевая. Ом намах Швая. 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 Ум на Мах Швая. Ум намах Швая. Ом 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 намах Ом намах Ом намах Ом намах швая. Ом намах Ом намах Ом на мах живая, Ом на мах живая, Ом на мах живая, Ом на мах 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 Ом Умнах Швая, намах Швая, Умнах Швая, Умнах Швая, намах Швая, Умнах Швая, Умнах Швая, намах Швая, Умнах Швая, Умнах Швая, намах Швая. Ом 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 намах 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 шивая. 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 Ом намах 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 шивая. Ом, намах, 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 шивая. Дякуємо великому Шиві за те, що з нами, і допомагає нам у боротьбі. Дякую, що великий Шива скриває очі і показує нам, де є зло, і виганяє те зло для того, щоб наша держава процвітаючи стала. Наша держава розквітла ще далі. І що б не було, ми знаємо, що рядом з нами, великі боги, дякуємо Махадевшива, за те, що ти допомагаєш очистити всередині нашу країну від зла, зради, ненависті, нелюбові. І хай прийде на нашу землю любов, щастя і процвітання. Дякуємо великим мохадевшивам за те, що допомагаєш нам. Позбутися чужинця ворога і вигнати його за терени нашої землі. Нехай він піде туди, звідки прийшов і там розбирається своїми негараздами. Дякую, Великий Мохадевшива, за те, що укріплюєш у нас силу духу, не дивлячись ні на що, згартовуєш нас волю, сили, любов. Ми знаємо, який йти всемогутній і всеблагий, як ти допомагаєш всім навіть обездоленим. Склоняємось перед тобою. І дякуємо тій великій енергії, яка очищається і очищає наші серця, яка гонить чужинця ворога далеко, далеко за межу наших кордонів. Щоб ніколи більше жодна нога не ступила на цю славну землю землю, яка хоче пробудити свою тхарму, тхарму бути любов'ю, бути тими дружніми людьми, які об'єднуються в великій силі. Ця сила свобода, віра, божественна і любов до всіх сердець. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Мир, мир, мир. О, шанці, шанці, жанті. Молитва за Україну, о джерело життя, єдиний світлий творець. Джерело життя і правди прийми нашу молитву за Україну. Благослови нашу землю, поля і міста, моря, карпатські хребти, степові простори, ріки і ліси, домівки й серця. Огорни Україну твоїм захистом, як небом птаха, як світлом ранковий шлях, очисти наш простір від темряви, страхуй ненависті, зупини руку, що несе руйнування, розвій плани зла, розсипни правду, погаси вогонь війни і поверни людей до совісті та людяності, дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність у розумі, тишу в серці і твердість духу, зціли поранених. У ті ж тих, хто втратив обійм родини, що чекають на повернення, поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя, наповни провідників мудрістю і відповідальністю, щоб рішення служили людям не гордині, Даруй єдність українцям без розбрату, без зрад, без взаємної кривди, Даруй єдність українців. Хай на нашій землі утвердиться мир. Як справедливість, як зцілення, як сила правди. І хай народ України згадає про своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай відродиться країна і кожна дитина зросте під небом чистим і мирним у справедливості, знанні, добрі, і любові відомі дає тепло, світло, хліб і сміх. Хай наші українці стануть вільними, щасливими людьми. Так буде, так і є. Україна вільна. Мирна іде шляхом своєї Тхарови. Щиро дякую вам усім за те, що ви такі сильні, за те, що ви такі можні, і щоранку це велика сила духу з раночку вставати, не дивлячись ні на що. Як би не хотілося комусь спати, як би не хотілося комусь. Ще повалятися в ліжку, чи бігти на роботу, ми всі об'єднуємося однією метою. Щиро клоняйся вам за вашу відданість і бажання бути разом. Давайте зараз пошлемо тепло, велике тепло від нашого серця всім людям в Україні. Я знаю, що багатьом зараз холодно. Давайте зробимо тепло і полегшимо цю ситуацію. Відчуйте зараз тепло всередині себе. Не спішіть, побудьте дві секундочки ще тут. Давайте пошлимо тепло один одному. Нехай в кожному серці, в кожному домі стане тепло. І давайте попросимо зробити тепло. І теплішу погоду на нашій Україні. Я не знаю, як це працює. По, по прогнозам її не повинно бути, але по відчуттю ми повинні це зробити. Давайте створимо сонце і побачите це сонечко зараз і тепло над всією нашою Україною. Нехай тепліше. Тепліше є все раз в серці. І це тепло посилайте кругом-кругом всім людям України у всі домівки. Давайте побачимо, як над нашою землею стає тепліше, над нашою країною. Тепло, тепло, тепло. Огортаємо сонцем і теплом всіх, всіх, всіх. тепло в серці там любові сонце і посилаємо це любові сонце і тепло всім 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 людям і окутуємо нашу Україну. Несіть це серце, любов, світло, добро у ваш день. Робіть добро. І ніколи не задумайтеся над тим, чи воно повернеться чи ні. Добро це повинно стати суттю нашої українці. Тому ще давайте пошлимо це добро і світло, і тепло отим росіянам. Вони теж страшенно мерзнуть. І хай вони побачать, що наші українці неймовірні люди. Хай вони відкриють нарешті свої очі і зрозуміють. Але все у волі Всевишнього. Кому давати тепло, а кому холод. Щось воно відбувається. Щиро дякую вам, щиро низко вклоняюся за те, що ви є у мене. Прекрасні, добрі, сильні, мужні люди, які ще раночку разом зі мною творять дива. Сьогодні 30-й день стається. Хтось написав 31 січня, буде останній день читання мантр. Ми почали 23 грудня. Цікаво останній день січня і останній день читання мантр. Ну, побачимо. Бачимо, що буде далі. Все доброго, гарного, красивого дня, все поволі Всевишнього. Ідіть, несіть добро, любов і щастя у кожен день.